Сьогодні у випуску. Візит урядовця. Міністр екології та природних ресурсів пообіцяв допомогти львівському підприємству. 101 рік з часу запеклого бою за гору Маківка. Дбають та переживають кількасот кілограмів страв домашньої кухні для наших захисників. Вечір добрий, звично о цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів». Спокій на вихідних. Стежити за дотриманням правопорядку у Львові та області 8 та 9 травня будуть понад 1500 поліцейських. Правоохоронці повідомили, що вже затверджено план охорони громадського порядку у Львові та області у ці дні. Місце проведення заходів попередньо будуть перевіряти вибухотехніки, кінологи та оперативні працівники, аби унеможливити небезпечні ситуації. Окрім цього, у разі потреби поліція залучатиме сили Нацгвардії, патрульну поліцію та курсантів Львівського університету внутрішніх справ. Зберегти українські ліси допоможуть грантові кошти. Реалізація проекту збереження карпатських пралісів передбачає розширення територій та посилення природоохоронних спроможностей 9 національних природних парків. Про це сьогодні під час робочого візиту на Львівщину повідомив міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Урядник також пообіцяв допомогти отримати дозвільну документацію місцевому підприємству, яке утилізує люмінесцентні лампи в екологічний спосіб, а такий в Україні єдиний. Цей матеріал поки готується до ефіру, тому переглянемо його впродовж випуску. Тим часом сьогодні виповнився 101 рік з часу запеклого бою за гору Маківка. І хоч тоді тактичну перемогу здобули росіяни, проте стратегічно російські війська були зупинені і незабаром відкинуті. І усе це завдяки витривалості українських січових стрільців.
Тепер на місці бою імені могили та пам'ятний меморіал січовим стрільцям. Та в часи Першої світової на горі Маківка точився запеклий бій.
Постріл!
В той час вуйко Ярослава Георгійовича був ройовим по імені Запорожець. В честь того чоловік навіть написав вірша.
Там на горі на Маківці, там зозуля кує, б'ються стрільці з москалями, сей світ дивує. Б'ються стрільці з москалями, сей світ дивує, а Олена Степаніна рани бандажує.
Тоді бій між російською та австро-угорською армією тривав з 29 квітня по 4 травня. За той час у нерівному протистоянні загинуло більше півсотні січових стрільців.
Навіть були 14-річні в легіоні січових стрільців. А так в основному це були хлопці 18, 20, 23. Здається, найстарший був чи не 26 років з тих рядових січових стрільців. І це причому були все добровольці, яких не взяли до австрійського війська на війну.
В радянські часи вихід на Маківку був фактично під забороною, оскільки на цій території слідкувала агентура. Ситуація покращилась із кінця 80-х.
Я приїжджав сюди ще тоді, коли не можна було приїжджати, коли тут був не такий меморіал, який зараз ми бачимо, а були звичайні березові хрести, порослі лісом.
Люди певні, в час, коли в країні війна, героїзм січових стрільців надихає на перемогу.
Сьогодні, в 21 столітті, ми маємо схожу ситуацію. Одвічний ворог той самий. Щоправда, дякувати Богу і історичним обставинам, що в нас ситуація набагато краща. Відтак, я думаю, не за рік, не за два, не за п'ять, можливо, але перемога все-таки буде за нами.
На честь річниці бою на Маківці молодь запланувала чотирьохденний військовий вишкіл, аби відтворити тодішнє життя січових стрільців. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
Це лише частина випуску. Далі дізнаєтесь, які особливі замовлення наших захисників виконують волонтери, про цінну книгозбірню та новини спорту. Залишайтесь з нами. В Україні розпочався весняний призов на строкову службу. Триватиме він до 30 червня. Згідно з указом президента, повістки до воєнкоматів отримують майже 17 тисяч призовників віком від 20 до 27 років. З них у Збройних силах України служитимуть більше 8 тисяч осіб, у Нацгвардії – 4 тисячі, у Держприкордонслужбі та Держспецслужбі транспорту понад 4 тисячі військових. На призовну кампанію уряд витратив понад 54 мільйони гривень. Служитимуть призовники півтора року, а ті, хто має вищу освіту – один рік. Зазначу, проходити військову службу у зоні проведення АТО призовники не будуть. Сьогодні на Яворівському полігоні, що у Львівській області, під час навчань загинув військовослужбовець. Ще двоє бійців отримали поранення. Про це повідомили у регіональному медіа-центрі Міністерства оборони. За попередньою інформацією, на полігоні військові відпрацьовували артилерійські стрільби. Під час тренувань вибухнув снаряд. Інцидент стався під час стрільби з гранатомета АГС-17. Стан військовослужбовців, які отримали поранення, задовільний, вони перебувають у військовому шпиталі, зазначив керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони Олександр Поронюк. Загиблий і обидва постраждалих були з одного підрозділу, який зараз проходить бойове злагодження. На місце інциденту виїхали представники військової служби правопорядку та військової прокуратури. Тим часом впродовж останньої доби у зоні проведення антитерористичної операції обійшлося без втрат, проте було поранено двох українських бійців. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За його словами, це сталося у результаті підриву на протипіхотних мінах під час виявлення вибухових предметів у районі Славного на Донеччині. За життя бійців наразі борються медики.
Тисячі львівських військовиків захищають рубежі нашої країни на сході вже більше 2 років. Активісти не залишають своїх земляків наодинці з побутовими проблемами. Волонтери допомагають захисникам чим можуть, ба більше, виконують майже всі замовлення воїнів. І все для того, аби хлопці відчували конкретну турботу про себе.
Цього разу активісти, окрім звичного набору для захисників, повезуть на схід будівельні матеріали. Особливе замовлення зробили бійці 24-ї механізованої бригади. Хлопці потребують спеціальних скоб для облаштування захисних споруд – бліндажів.
Ці клямбри їдуть на Луганську область на 29-й блокпост для нашої 24-ї бригади. Вони там трошки посунулись і зараз будують нові бліндажі. В принципі, минулого року залізобетонні будували, але хлопці чомусь віддають перевагу тим, що збудують власноруч, та от, власне, потреба в лісі, там лісу вдосталь, а з клямбрами є проблема.
На виготовлення однієї клямбри йде декілька хвилин, та така непримітна конструкція неабияк важлива на передовій.
Зараз ми готуємо на відправку скоби кріплення дерев'яних конструкцій на 24-ту бригаду. В даний час ми зробили 2000 штук. Це є вже друга партія, яку ми відправляємо на схід України. А перша партія була 1000 штук.
За словами спеціалістів, так звані клямбри прискорюють монтаж бліндажу. Крім того, таке кріплення додає міцності дерев'яній конструкції.
Між собою кріплять дерев'яні конструкції, щоб вони була міцність конструкції. Щоб цвяхами не били, а тими скобами.
Загалом активісти за місяць зробили тисячі залізних кріплень. Враховуючи ситуацію на передовій та передислокацію військовиків, це замовлення не останнє. Віталій Гамадин, новини.
В продовження теми допомоги військовикам. Хто не годує свою армію, той годуватиме чужу. Так вважають мешканці Самбірського району Львівщини. І впродовж 2 років неоголошеної війни на сході України регулярно передають одяг, амуніцію та харчі нашим захисникам у зоні АТО. З нагоди Великодня самбірські господині підготували для бійців дещо особливе. То що повезуть волонтери разом з гуманітарною допомогою у прифронтову зону цього разу, дивіться далі.
Ці восьмеро жінок пораються на кухні, не покладаючи рук, ще зі сходу сонця. У них трохи більше ніж півдня, аби приготувати кількасот кілограмів страв домашньої кухні для тих, хто боронить їхній спокій та затишок на східних теренах України.
150 кілограм вже голубці є. У нас є 8 прекрасних дівчаток, 4 погірці, 4 з ошанців. Сьогодні голубці у нас з рисом і з м'ясом. Ми відчуваємо мирне життя, а там йдуть бої.
Ми готуємо голубці, гречаники напекли, кубаски є, закрутки люди носили, хто що міг, то носив.
Пані Ореста з подругами та сотнями небайдужих земляків із цілої Самбірщини вже 21-й раз самоорганізовуються для допомоги військовим. Вони певні, для бійців на лінії фронту головне, аби тут, вдома, про них не забували.
Християни передали з волі Баранецької об'єднаної громади Дуже гарні пасочки. Зробили шиночки, закоптили. Якраз вона свіжа, тільки щоб була подана до хлопців довезена. Люди питали, треба було ще якийсь, може, бурячок, картоплю зібрати. То було б можна було загрузити повністю велику грузову машину.
Цього разу ми робимо акцент на паски, збираємо м'ясні продукти і веземо їх в Сєвєродонецьк. Там ми роз'їжджаємося по частинах, де служать наші земляки. Веземо частинку свого дому, своєї хати, своїх рідних, щоб вони відчували, що ми з ними, що ми їх пам'ятаємо, що ми за них переживаємо і дбаємо.
Є така стара приказка: не будеш кормити свою армію, будеш чужу кормити. Я думаю, ліпше своїх кормити. Дуже приємно, що наш депутат Верховної Ради Ярослав Дубневич долучається до наших акцій і допомагає коштами, допомагає продуктами.
Паски, м'ясне та випічку, підготовлену вмілими руками небайдужих самбірчан, наші захисники у прифронтовій зоні зможуть скуштувати вже за 2 дні. Люди ж запевняють, підтримуватимуть військових, поки на сході України не запанує мир та тиша.
Отож, деталі робочого візиту на Львівщину міністра екології та природних ресурсів далі у матеріалі Ірини Качмарик.
Ось це невелике підприємство знаходиться на околиці Львова. Тут всього працює два працівника, але за годину часу устаткування переробляє 200 кілограмів люмінесцентних ламп.
Якщо ми маємо лампочку, то в лампочці є ртуть у вигляді пари. Є дистилятор, який переводить цю з стану пари в металічну ртуть, тобто це одне найбільш, що саме небезпечне в лампі. І в такий спосіб ми вилучаємо ртуть і її окремо вже, маючи в окремій ємкості, передаємо далі на використання на підприємствах України чи остаточно вже остаточне знешкодження. І окремо маємо також склобій, маємо метал і маємо фарфор. Ті всі речовини в них є безпечні, вони є можливі для використання в якості вторсировини.
Потужність підприємства повністю перекриває потреби міста та в планах перехід на комерційну діяльність. Але для цього йому ще потрібно отримати відповідну ліцензію. Будівництво заводу завершили ще торік у жовтні. Тут здійснено перші тестові випробування, лінію здано в експлуатацію. Однак підприємство працює не на повну потужність, оскільки не може отримати ліцензію на поводження із небезпечними відходами. Отримати дозвіл пообіцяв міністр екології.
Це повинно стати одним з і стане одним з пріоритетів Міністерства природи щодо запровадження таких стандартів. І сьогодні я вчергове підкреслив, що завдання, яке стоїть перед нами, це впродовж наступних 2 місяців пройти процедуру погодження через Кабінет міністрів і затвердити Ліцензійні умови для тих підприємств, які займаються утилізацією відходів.
А от інший україно-німецький екологічний проект уже діє. Вперше за роки незалежної України грантовим проектом виділено 14 мільйонів євро на розвиток національних природних парків, біосферних та природних заповідників України. Їх щороку через вирубку стає менше.
До цього повинно долучитися лісове агентство, до цього повинно долучитися Міністерство сільського господарства, яке курує лісове агентство. До цього долучиться і є ініціатором Міністерство природи, екології та природних ресурсів і органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування не повинні стояти осторонь, вони перебувають на місцях, вони бачать реальну ситуацію, вони знають, хто стоїть за цими рубками. Також я закликаю правоохоронні органи долучитися до цієї роботи.
Я дякую за сьогоднішню розмову з паном міністром стосовно можливості збільшення надходжень до природоохоронного фонду за рахунок тих ресурсів, які сьогодні не задіяні на території Львівської області. Я переконаний, що ми будемо мати можливість далі розробити дорожню карту по врегулюванню цих проблем.
Проект буде реалізовуватися поетапно і першими у плані дві природоохоронні території в Карпатах – природний заповідник Горгани та Карпатський біосферний заповідник. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Сьогодні в Україні стартувало ЗНО. Тестування з української мови і літератури розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року. Зокрема, на Львівщині відкрили 71 пункт тестування, фактично у кожному адміністративному центрі. Цього року складати ЗНО зареєструвались понад 267 тисяч учасників. Три чверті з них – цьогорічні випускники загальноосвітніх навчальних закладів, 18% – випускники минулих років та 7% учні професійно-технічних та вищих навчальних закладів. У Львівській області скласти оцінювання зареєструвались майже 17,5 тисяч учасників. Особиста бібліотека Богдана Гориня тепер стала власністю Інституту українознавства Національної академії наук України. Сьогодні відомий український політичний та громадський діяч підписав акт, в якому передав власну книгозбірню, що налічує понад 3000 книг освітній установі. Докладніше у сюжеті.
У родині Горинів книга завжди займала особливе місце. Пан Богдан розповідає, ще змалку любив читати, а найкращим подарунком від батька для нього щоразу була книга. Він збирав свою бібліотеку з дитинства.
Врешті виникла проблема. Проблема чисто вікова. А що далі чекає мою бібліотеку? Мені 80 років. Очевидно, що забрати велику бібліотеку з собою я не зможу. Тому Я вирішив передати цю бібліотеку Інститутові українознавства. Чому саме інститутові? Тому що після закінчення університету в мене була велика надія працювати в інституті.
В Інституті українознавства надзвичайно задоволені, що така цінна книгозбірня тепер перебуватиме у них. Кажуть, ці книги стануть потрібними не одному науковцю.
Ця бібліотека величезної цінності, величезного багатства прислужиться і науковцям, і загалом громаді Львова. І вже чимало працівників нашого інституту, поза інституту, університету, аспірантів працювали в цій бібліотеці і мали можливість збагатити свої знання через те, що тут зібрані рідкісні видання.
У власній бібліотеці Богдана Гориня, яку він передав до Інституту українознавства, є 3,5 тисячі книг на різну тематику – художніх, історичних, філософських. Є тут і перші видання Івана Франка, Миколи Костомарова, Михайла Драгоманова, Лесі Українки, Михайла Грушевського та інших.
Книжки для істориків, літераторів, археологів, політиків, політтехнологів. А тут є унікальні книжки не тільки українська класика, тут є видання російських ворогів, опонентів, політтехнологів, які теж можуть знадобитися нашим сучасним політикам.
Для бібліотеки Богдана Гориня у Інституті українознавства виділили окрему кімнату і кажуть, книгами з особистої книгозбірні Гориня може скористатись кожен. Ольга Тимуляк, Юрій Матьора. Новини.
Політична партія «Наш край» уже в понад 20 містах України відкрила свої громадські приймальні. Сьогодні вони відчинили свої двері і у Львові.
Сьогодні у Львові на вулиці Газовій, 17 відкрили громадську приймальню політичної партії «Наш край». Депутати зазначили, що це відкриття не було випадковим, адже щоденно до них надходять низки звернень та просьб про допомогу. Здебільшого люди звертаються з юридичними чи економічними питаннями. Однак часто трапляється і прохання знайти зниклих безвісти. У громадській приймальні працюватимуть тільки перевірені фахові спеціалісти, які зможуть надати всю відповідну інформацію.
Громадська приймальня буде працювати щоденно. Ми її відкрили чому? Тому що півроку назад закінчилися місцеві вибори. За цей час є багато звернень громадян, багато є питань по комунальних, по місцевих органах самоврядування. Тому виникла така необхідність відкрити таку громадську приймальню у Львові, де би ті всі зустрічі і звернення можна би було систематизувати.
Головуючі партії «Наш край» зазначають, що це зовсім інша політична сила з чіткою ідеологією та принципами. У них немає конкретного чи єдиного лідера, адже, на їхню думку, головною є та людина, яку добре знають у своєму регіоні.
Розбудова нашого краю на Львівщині виглядає дуже просто. Це в кожному районі в нас є зараз координатори, проведена перереєстрація, проведено переформатування партії, підбираються нові активні Саме авторитетні місцеві лідери, які мають що сказати на місцях, які розуміють, що тільки розвиваючи місцеве самоврядування, тільки відстоюючи саме права місцевих органів місцевого самоврядування, можна розбудовувати рідний край.
Головні цілі політичної партії «Наш край» чіткі та зрозумілі. Це насамперед захист інтересів місцевого самоврядування. Адже сильна громада, на їхню думку, означає сильна держава. Децентралізація, яка полягає у тому, що все, що можна вирішувати на місцях, потрібно вирішувати на місцях. І фахові керівники з відповідним досвідом і стажем.
Політична партія «Наш край» опирається на людей справи. Це ті люди, які вже довели свою здатність керувати, і це є головний костяк нашої партії. Друге, те, що вона ставить перед собою головну ціль, це захист місцевого самоврядування, це опирання на демократичні принципи і залучення мешканців до управління своєї держави, на патріотизм місцевий, саме свого краю.
Нині у політичній партії «Наш край» є 4640 депутатів місцевих рад. Усі вони активно працюють на своїх місцях.
На сьогодні це вся інформація. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Далі ще новини спорту від Софії Войцехівської. Я ж бажаю вам вдалого вечора і бережіть себе.
В ефірі новини спорту. Добрий вечір. Олімпійські надії обрано. Визначили переможців традиційних відкритих змагань зі стрільби з лука. Нагадаємо, що участь у турнірі взяли 165 спортсменів з різних куточків України та із Білорусі. За підсумками змагань у особистому заліку серед жінок п'єдестал розділили троє представниць Львівщини – Тетяна Ящишин, Катрін Онишкевич та Орися Дідич. Із чоловіків золото виборов Богдан Ємчик. А дев'ятеро лучників на олімпійських надіях виконали норматив майстра спорту України. У Дніпропетровську вперше відбувся чемпіонат України з плавання в категорії «Мастерс». Клуб ветеранів плавання «Єврольвів» також приймав участь у змаганнях. А по приїзду учасники ділилися своїми враженнями від здобутих нагород.
Львівська команда у складі 22 спортсменів взяла участь у чемпіонаті України з плавання категорії «Мастерс». У запеклій боротьбі команда виборола третє загальнокомандне місце, має чемпіонів та призерів в індивідуальних виступах та в абсолютному заліку. Учасниця чемпіонату Людмила Хіриш плаває вже 45 років. Жінку стимулюють та надають сили для плавання колеги, молодь та жага до перемоги. У Дніпропетровську спортсменка не лише перемагала у багатьох дисциплінах, а й встановлювала рекорди України.
Змагання були дуже серйозні і важкі змагання. Було дуже багато клубів, зібралися всі кращі плавці України.
Боротьба була жорстка, але все ж таки ми боролися і могли бути другими в командному заліку, вийшли третіми, але в слідуючий раз обіцяємо бути і першими, то вже на слідуючий рік.
Найстарший у львівській команді 84-річний Юрій Сімаков задоволений чемпіонатом. Лікар за освітою радить молоді займатися спортом, зокрема плаванням, задля підтримки здоров'я та фізичної форми.
Я плавав батерфляєм, такі важкі дистанції, бо так в моєму віці не всі плавають, і плавають дуже поволі. Знаєте? А я вже навчився, так плаваю добре. Ну, для свого віку.
Голова Федерації плавання Львівської області Андріян Гутник переконаний, що подібні чемпіонати мають розвиватися в Україні. Це насамперед дає гарний приклад молоді вести активний та здоровий спосіб життя.
Ветеранське плавання на Львівщині. З кожних змагань, куди їздять львівські ветерани з плавання, вони привозять медалі найвищого гатунку. І зараз це фактично був клубний чемпіонат України. Ну, чесно кажучи, впевненість була, що з медалями приїдуть наші плавці однозначно. Здобули там бронзові нагороди, встановили 4 рекорди. Ну, в принципі, достойний виступ. І зараз команда готується на клубний чемпіонат Європи в Лондоні. І львівської команди їде 10 чоловік і розраховує там також на гарні результати.
Президент Федерації плавання Львівської області відзначив успіх ветеранів, які захищали честь регіону на чемпіонаті України, подяками. Він переконаний, що львів'яни найближчим часом побачать медаль, яку привезуть наші плавці з чемпіонату Європи, який незабаром стартує у Лондоні.
Зі святкового столу на корт. У нашому місті триває всеукраїнський тенісний турнір пам'яті відомого тренера Федора Кулечка. Ще з 2 травня на літніх кортах Львівського палацу спорту «Україна» юні майстри ракетки з усієї країни демонструють свою майстерність. Визначають найкращих у двох вікових групах – до 10 та до 16 років. А хто з учасників найкраще виступив на меморіалі, буде відомо вже завтра. Далі про вільну боротьбу. Завтра у Стамбулі розпочнеться другий кваліфікаційний турнір з боротьби, де атлети мають останній шанс поборотися за путівки в Ріо-де-Жанейро на Олімпійські ігри 2016. Із львів'ян у Туреччину їдуть Василь Шуптар та Юлія Хавалджи-Благиня. Нагадаємо, що ліцензії вже вибороли львівські борчині Юлія Ткач, Оксана Гергель та Алла Черкасова. І на сьогодні у мене вся інформація. Побачимось вже звично завтра. Приємного вам вечора та бережіть себе.